Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 11 та 12 жовтня 2024 року. Сьогодні, 11 жовтня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг, але до 14 години дня буде продовжуватися перехід місяця з першої у другу фазу. І увечері у нас перехід о 19 годині 32 хвилини, перехід із знаку Козоріг у знак Водолій. Тому в нас залишається продуктивний час з 14 години дня до 18 години, коли можна ще посіяти насіння сидератів, зелених культур, можна пророщувати насіння для отримання проростків, посадити часник та цибулю на зелень. Саджайте будь-які саджанці. Закрита коренева система чи відкрита коренева система, вже осінь і можна це робити. Укорінювати можна живці, пересаджувати кімнатні квіти, висаджувати цибулини весняних квітів. Поливи та підживлення треба завершити до 13 години. Наступний знак – це знак стихії повітря. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 11 жовтня не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Тільки нарізаємо живці і також в цей час з 14 до 18 години вечора. 11 жовтня сприятливий час до 17 години тільки вечора для квашення капусти. А до кінця доби можна збирати врожай, закладати на зберігання і робити різні заготівлі. Важливо для здоров'я на 11 жовтня. Не використовуйте для харчування каву, шоколад, жирну та смажену їжу, гострі соуси, сіль, майонези та алкоголь. Що ж можна готувати? Які страви будуть корисними для нашого здоров'я? Готуємо макаронні вироби, морську рибу, пісне м'ясо, варені яйця, їмо молочно-кислі та молочні продукти. Готуємо доступні овочі, фрукти, ягоди, зелень, салати і будь-які страви, і їх готуємо на рослинних оліях. Використовуємо будь-які горіхи для харчування і п'ємо чай із шипшини. Смачного вам! Завтра, 12 жовтня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Поливи та підживлення не можна проводити. Це час стихії повітря. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 12 жовтня не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І завтра, 12 жовтня, Сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання, для закладки на зберігання та для різних заготівель смаколиків на зиму. Важливо для здоров'я на 12 жовтня 2024 року. Якраз цей день дуже важливо відмовитися від таких продуктів, від солодощів, від продуктів з крахмалю, газованих вод, консервованих напоїв, шоколаду, картоплі та грибів. Що ж можна приготувати смачного? А готуємо каші з гречки, пшона, вівса. Готуємо рибу, морепродукти. Хто їсть м'ясо, можна будь-яке м'ясо готувати. Корисні молочнокислі продукти, проростки насіння, свіжі фрукти, овочі, ягоди без термічної обробки. Готуйте квасолю, сою, пийте какао, їжте сухофрукти, мед і пийте чай з ромашки та каркаде. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. На цей прекрасний день Божого вам благословіння. Дай Бог вам здоров'я міцного та щастя людського, усіляких гараздів, миру і достатку, любові та злагоди, і тепла та доброго настрою вам. Зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!